Борщ – популярна страва в українській кухні. Традиційно для його приготування купують моркву, цибулю, картоплю, буряк, капусту, помідори та м'ясо. четвертого листопада журналісти Житомир.інфо завітали на Житній ринок, щоб дізнатися, в скільки цьогоріч обійдеться борщовий набір. Ціни на ринку різняться. На одних прилавках моркву та буряк продають по тридцять гривень за кілограм, тоді як на інших такий самий товар коштує п'ятнадцять гривень за кілограм.
Все, і буряк, і морква, і цибуля, все коштує п'ятнадцять гривень за кілограм. Капуста коштує сімнадцять гривень за кілограм. Зменшилася. Капуста в тому році була двадцять гривень, а зараз сімнадцять гривень. Можна знайти, звісно, і п'ятнадцять. Ну, зменшилась ціна.
Пройшовшись ринком, ми знайшли найдешевшу капусту – десять гривень за кілограм, а помідори – шістдесят гривень за кілограм. За словами продавців, цього року борщовий набір коштує дешевше, ніж торік, завдяки хорошому врожаю.
Ціна на цей рік вона зменшилась на борщовий набір і дуже значно зменшилася. Вона коштує п'ятнадцять гривень. Капусточка п'ятнадцять, морква п'ятнадцять, бурячок п'ятнадцять, цибулька. Я рахую, що це дуже гарна ціна. Ну, так як би сказати, можна зекономити трошки. Картопля від п'ятнадцяти гривень до двадцяти п'яти. Залежить від сорту, залежить від розміру. Е, капусточка п'ятнадцять гривень за кілограм.
А в зв'язку з чим ціна зменшилась?
Багато посадили, напевно, я думаю. Думаю, що фермери більше посадили. Помідорки з огірочками, на жаль, піднялися в ціні, коштують сто п'ятдесят гривень.
Капуста, я вважаю, дешева, п'ятнадцять гривень, капу... морква двадцять, цибулька теж двадцять. Ну, я вважаю, що нормальні ціни. Цибуля двадцять п'ять коштувала, ну, дешевше, і капуста дорожче стояла. А зараз цього року дешевше. Бо коли дефіцит, то тоді воно дорогше. А так є масово, то воно й дешевше. Чим більше, тим дешевше.
І який же борщ без м'яса? Найчастіше для цієї страви купують саме ребра, кажуть продавці. І ціни на них цьогоріч зросли. Найдешевші, які ми знайшли, коштують сто гривень за кілограм, найдорожчі – двісті сорок гривень за кілограм.
Так, м'яско можна сьогодні купити лопаточку сто дев'яносто, шиночку двісті. Можна реберця такі купити у шейкові по сто шістдесят — сто сімдесят гривень. Ну, борщик можна зварити зараз. І реберця такі коштують по сто гривень, такі двісті двадцять. З м'яском гарний. В порівнянні з минулим роком зросла, в порівнянні з усього місяць назад, то зменшилась.
Яке м'ясо на борщ купують? Ну, ребра в основному. Ну, чесно, кості голі люди не купують. Купують там ребришко якесь з почерьовочки, реберце, там приблизно Чи грудіночка ось така на борщик іде, така з м'яском, ви поняли, хресточок і це. Ребра двісті двадцять, двісті тридцять. Такі грудіночки сто сімдесят, сто п'ятдесят можна купити трішечки дешевше. Збільшилась, звичайно, але не набагато, двадцять-тридцять гривень. Ребра ніколи не були дешеві, бо їх мало.
Отже, аби приготувати три літри борщу з найдешевших продуктів у дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно сімдесят п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Для порівняння, торік ця сума становила сто тридцять сім гривень п'ятдесят копійок.